Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви і бажаю вам я. Хай плещуть долоньки, кивають голівки, хай тупають ніжки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви і бажаю вам я. Вітаю вас, дітки, на занятті з ознайомлення із природним довкіллям та малювання. А яка ж його тема? Ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Сонце дуже припікало, встигли ягоди дозріти, ми купались, засмагали, бо було чудове. Так, літо. Отже, ми сьогодні на занятті будемо згадувати про чарівну пору року літо.
Дітки, а чим літо відрізняється від інших пір року? Що буває тільки влітку? Давайте пригадаємо разом. Влітку сонце знаходиться високо в небі, воно зігріває землю, воду і повітря. А які опади бувають влітку? Так, влітку буває теплий дощик, він буває з грозою. А що з'являється після дощу? Правильно, веселка. Літо – це пора квітів, це справжнє свято кольорів і барв. Квіти ростуть у лісі, на луках, у полі, у парках. А там, де є квіти, є і комахи. Ви тільки погляньте, як багато їх влітку. Літо – це час подорожей і відпочинку. Можна багато часу проводити на свіжому повітрі, розважатися на ігровому майданчику, відпочивати у парку, на природі або біля річки чи моря. А ще влітку збирають перші врожаї ягід, фруктів та овочів. Дітки, а чи пам'ятаєте ви назви літніх місяців? Давайте пригадаємо їх разом. Готові? Називаємо. Червень, липень, серпень. Молодці! А зараз я пропоную відпочити під веселу руханку.
Сонце, літо, нам всім співають квіти. Потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки.
Намалюю диво світ, хай настрій тут не спить, і день крокує, дивись, заспіває з нами скрізь. Намалюю я усіх, подарую дзвінкий сміх, обійму велику планету, та візьму, скажу, скажу і по секрету. Сонце, літо, нам всім співають квіти, потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм, не втомились наші ніжки зовсім ані трішки.
Молодці!
А зараз, дітки, літочко хоче з вами погратися і дізнатися, що вам нагадує літо. Дивіться уважно на картинки і скажіть, морозиво чи бурульки? Звичайно, це морозиво. А тут що нагадує вам літо? Кольорове листя чи квіти? Правильно, дітки, літні квіти. А влітку діти купаються чи катаються на санчатах? Так, дітки влітку купаються. А що влітку хочеться з'їсти? Кавун чи лимон? Ну, звичайно ж, кавун. І сьогодні пропоную на згадку про літо намалювати соковиту скибочку кавуна, символ нашого незламного міста Херсон.
Стиглі, соковиті кавуни – яскравий спогад про спекотне літо. Кавун – це не фрукт, а величезна ягода. Поля, на яких вирощують кавуни, називають баштани. А м'якоть кавуна не тільки смачна, а ще й дуже корисна. До речі, чи знали ви, що існує сорт жовтого кавуна? А сьогодні я пропоную намалювати ось такі скибочки кавунця. Для роботи знадобиться цупкий папір, а також звичайна кухонна губка. Просимо допомогу дорослих. Ножицями нам потрібно розрізати ось таким чином нашу губку, щоб у нас утворилося два трикутника. Підрівняємо ножицями трикутничок, щоб він вийшов рівненький. Підрізали края губки і тепер починаємо малювати. Беремо червону фарбу, пензлик, змочуємо водичкою та наносимо червону фарбу на губку. За допомогою губки ми і будемо відпечатувати кавун. Також змащуємо губку водичкою, але не забагато.
Гарненько змастили, приділили увагу кутикам, а тепер починаємо ставити відбитки. Ставимо в довільному порядку. Ось так багато скибочок у нас отрималось. Тепер приступаємо до малювання шкірки. Беремо зелену фарбу, пензлик і промальовуємо шкірку кавуна ось такими лініями. Промалювати потрібно на кожній скибочці. Тепер беремо світло-зелений колір або можна взяти білий та промальовуємо світлу частину шкірки кавунця. Вона знаходиться між м'якоттю та зеленою, темно-зеленою частиною шкірки. І ось такі кавунці вийшли. Але не забуваємо про кісточки. Беремо ватну паличку та ставимо відбитки. Також за бажанням можна поставити ось такі крапочки на нашому малюнку для краси. Я вирішила поставити їх червоного та зеленого кольору. І ось така гарна, яскрава, соковита робота у нас вийшла.
Спробуйте і ви, дітки, намалювати ось такі гарні скибочки кавунчика. Хай вони вам нагадують про сонячне тепле літо і про наш рідний край. І радісно зустрічаємо осінь яскраву і різнобарвну. До побачення, мої любі дітки, до нових зустрічей!